Функція ЕСЛИ або IF. Функція ЕСЛИ дозволяє Excel приймати рішення. Вона перевіряє умову і повертає одне значення, якщо умова виконується істина, і інше, якщо не виконується. Синтаксис виглядає наступним чином. Після «ЕСЛИ» в дужках у нас є три значення, які відрізняються комами. Перше — це логічний вираз, друге — це значення, якщо істина, і третє значення, якщо ложь. Розберемо приклад з температурою. Уявімо, що в комірці А1 вказана температура. Ми хочемо, щоб Excel нам показував слово «спекотно», якщо температура більше 25 градусів, і нормально, якщо температура 25 градусів або нижче. Формула буде виглядати так. Если, відкриваємо дужки і логічний вираз А1 більше 25. Ставимо кому. Далі в лапках ми пишемо слово «спекотно». Це якщо значення відповідає дійсності, тоді буде виводитися слово «спекотно». Далі після коми в лапках нормально. Це якщо у нас логічний вираз не буде виконуватись. Це основа для автоматизації прийняття рішень в Excel. Функція дуже корисна для звітів, оцінок, аналізу та багатьох інших завдань. Переходимо до практичного прикладу. У нас є табличка, в котрій є назва місць і температура в цих місцях. В колонці F ми хочемо бачити, як це відчувається згідно наших умов. Як це робимо? Клікаємо мишкою на комірці, формули, логические если. Далі в логічному вираженні ми вказуємо нашу умову. Температура у нас повинна бути більше 25 градусів. Ставимо більше 25. Якщо це значення виконується, то у нас буде виводитися спекотно. Якщо ні, нормально. Нажимаємо ОК. Значення у нас підставилось. Протягуємо далі, і по кожному місту ми бачимо, як відчувається температура.